Сники Україна обирай, добром країну заряджай.
Уроки під вибухами, евакуація, окупація, російський полон або гарячі бої на передовій. 80 історій українських вчителів зібрала під однією обкладинкою премія Global Teacher Prize, аби розповісти всій країні, якою ціною дається освіта під час війни. Ми поспілкувалися з однією з героїнь збірки, молодою вчителькою родом із Донеччини, яка двічі втрачала через війну свій дім. І вона певна, війна триває навіть там, куди вже не долітають ворожі снаряди. Як Росія полює на українських дітей і чим тут може зарадити вчитель? Поліна Спасенко.
За кілька хвилин розпочнеться її урок. Лідія Насонова для учнів пані Лідія – вчителька української мови та літератури.
Будь ласка, прикметники різних груп. Хто пам'ятає, які групи прикметників?
Тут, у приватній школі Києва, це її перший навчальний рік. Попередній для вчительки закінчився в Харкові.
Я до останнього не могла повірити, але тільки коли над головою прилетів винищувач, і цей звук, від якого ти фізично хочеш присісти і кудись заховатися, ну, я зрозуміла, що щось почалося.
Тоді свій власний досвід Великої війни вона почала фіксувати на своїй сторінці у соцмережі, як щоденник.
Вони знов прийшли мене захищати. Бісове дежавю. 8 років тому Росія привела «Нас тут немає» в мій дім, тому що російськомовних дуже утискають, їх треба захищати. Тепер знов те саме.
Лідія родом з Донеччини. У 2014-му війна вперше дісталася її рідного міста Дружківка.
14 рік – це 3 місяці окупації мого міста, це спілкування з батьками, це переживання за них, це історії мами, яка розповідала, як у АТБ заходять озброєні люди, розпихують автоматом чергу, і черга не знає, чи доживе вона взагалі до того моменту, коли ці люди вийдуть.
Рік тому, у перший день повномасштабного вторгнення, Лідія мала читати лекцію для майбутніх педагогів про те, який він сучасний вчитель. Того ж дня виявилось, головне, щоб було де ховатися від вибухів.
Все можна витримати, можна витримати гради, можна проводити уроки під обстрілами, і не чути обстрілів, не чути вибухів, не чути сирен тим паче. Але коли починає літати авіація, і ти лежиш в будинку, у тебе трясеться дах, стіни, ти просто дивишся і думаєш, ну окей, ну давай, що ти тут літаєш, кидай.
Як евакуювалася з Харкова і як вивозила батьків з Донеччини, що відчула, коли врешті опинилася там, де тихо, і як продовжила вести уроки уже в евакуації. Все це знову у щоденник.
Перші 2 дні я могла тільки дивитися в одну точку та видихати.
А потім захотіла запам'ятати себе в цей час. Я точно не маю права розклеюватися. Так, сумую за кішкою, що лишилася в родичів. Картаю себе за те, що не перевезла до них ще й вазони. Але я корисна тут, де на голову не скидають бомби.
Нині її розповідь стала частиною збірки вчительських історій під назвою «Жити, щоб навчати». Книгу презентували в рамках проєкту Global Teacher Prize. Це національна премія для педагогів, якою кілька років тому нагородили і пані Лідію.
Ми, коли почали отримувати ці історії від вчителів, ми, читаючи їх з командою, зрозуміли, що ні, не можна лишати це лише для нас, ми маємо розповісти їх всій країні.
Якби у вас була можливість сказати щось цілому світу за хвилину, про що б ви хотіли сказати?
Сама пані Лідія могла б розказати, приміром, про рідну Дружківку, що зараз потерпає від ворожих обстрілів.
Один з останніх прильотів біля дому моїх батьків.
Або як переживала за батьків, теж освітян.
Коли ти на Донеччині живеш із проукраїнською позицією, тебе завжди знають.
Чи розповіла б, як на початку війни у 2014-му вона, тоді ще студентка Харківського вишу, писала дипломну про українську ідентичність, а паралельно працювала журналісткою і знімала харківський Євромайдан.
Здавалося, що все, все, все попереду, зараз все буде добре, зараз ми захистимо нашу країну, зараз Донецьк повернеться в склад України, знов поїде на Донбас-арену, і все буде добре. А зараз я розумію, що війна не триватиме 2-3 тижні. Я одразу казала, що це ніколи не буде 2-3 тижні.
Навіть там, де вже не чутно вибухів, каже вчителька, війна триває. Росія, серед іншого, полює на українських дітей.
За останній рік, насправді, і завдяки тому, що українського контенту більше є, і за рахунок того, що багато говоримо про це, певні парадигми мислення змінюються. Але я бачу дітей, які не розуміють навіть взаємозв'язків між тим, що вони слухають, дивляться, і війною Росії, яка напала на Україну.
Чи може цьому зарадити школа? Мусить, певна пані Лідія.
Найкращий спосіб – це завжди пропонувати щось інше. Вони ж інколи дивляться чи слухають, наприклад, російське не тому, що дійсно воно таке класне, тому що вони не бачать іншого.
Збірку «Жити, щоб навчати» з історією пані Лідії та ще 80 українських педагогів виклали у відкритий доступ безкоштовно для всіх охочих. Електронну книгу можна знайти на сайті премії Global Teacher Prize.
А ми хочемо, аби цю збірку прочитав кожен з нас і усвідомив ще раз, нагадав собі про те, що вчителі важливі. Від того, що вчителі сьогодні закладають в голови і в серця наших дітей, залежить те, яку ми будемо мати країну через ці там кілька десятків років.
Якщо мене колись запитають, чим ви займалися під час війни, відповім – була частиною освітнього фронту. І соромно не буде. Бо завжди, навіть у війну, діти навчаються, а вчителі навчають. Моя прабабуся керувала бібліотекою в Маріуполі, і навіть у війну можна було читати. Кожен тримає свою оборону, а разом вистоїмо.
Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.